Вітаю, дітки! Відгадайте загадку. Глина в кого ожива? Творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це ж гончар. А хто такий гончар? Гончар – це майстер, який працює з глиною та створює з неї різні корисні та красиві речі – горнятка, тарілки, глечики, вази, миски та іграшки. В чому полягає праця гончара? Він змішує глину, робить її м'якою та еластичною, ліпить виріб руками або на гончарному крузі, який обертається, вирівнює форму, додає візерунки та прикраси, сушить виріб, щоб він не тріснув, випалює в печі при дуже високій температурі, і глина стає твердою, як камінь. Послухайте вірш Тетяни Коломієць «Гончарний круг». Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знову ж тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Дітки, а що виробляв гончар? Так, він робив горнятко. А з чого він робив горнятко? Так, з матеріалу, який називається глина. Послухайте вірш ще раз і повторюйте за мною. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Як ви вважаєте, професія гончар, вона важлива чи ні? Звісно, вона дуже важлива. Гончар створює речі, якими ми користуємося щодня, зберігає традиції українського гончарства. Його робота – це поєднання ремесла і мистецтва. Прослухайте віршик ще раз та спробуйте його вивчити. Дякую за увагу. До побачення!